двісті двадцять другу річницю з дня смерті відомого грузинського поета Давида Гурамішвілі вшанували у Миргородському музеї, що носить ім'я класика. На годину пам'яті автора безсмертної Давитяні зібралися поціновувачі творчості митця та вдячні нащадки, представники грузинської діаспори. Відкрила захід директор музею Тетяна Діденко. Вона розповіла про життєвий і творчий шлях політичного емігранта, який знайшов спочинок на миргородській землі. У долині від отчого порогу він писав свої відомі твори, рядки яких і сьогодні хвилюють читача. У промові міського голови Сергія Соломахи йшлося про дружбу двох націй та про сучасне значення цього слова нині.
Завжди першого серпня ми в такому колі чи в іншому, але зустрічаємося і згадуємо ту людину, яка з'єднала два братніх народи. Це народ Грузії і народ України. І те, що він проживав на, на, на нашій землі, те, що разом з ним сюди приїхало кілька грузин, там кілька десятків, можливо, грузин, які залишили слід і своїх потомків на нашій миргородській землі. І це дає нам можливість говорити, що в Миргороді є частинка Грузії. І я дуже радий, що нас щороку відвідує пан посол, що ми маємо, крім того, що ми місто-курорт, крім того, що ми козацьке місто, крім того, що ми славимося миргородською водою, ми ще славимося і братніми відносинами, відносинами з нашими грузинськими друзями. Тому що це також наша візитна карточка. І той музей, який практично ми, будемо так говорити, спільно його содержимо, що грузинська діаспора, що міська рада, миргородська громада. Я думаю, це відображення тієї нашої дружби, наших хороших відносин.
Вдруге у музеї Давида Гурамішвілі побував надзвичайний та повноважний посол Грузії в Україні Михайло Уклеба. Він вкотре дякував миргородській громаді за трепетне збереження пам'яті про свого земляка.
Непростое время для вашей страны, когда здесь, на востоке Украины, происходят бои, и это, к сожалению, жизнь, борьба продолжается за нашу независимость. А Грузия, вы знаете, двадцать процентов территории оккупирована и сегодня. Вот, несмотря на эти вызовы, мы посчитали нужным, чтобы почтить память выдающегося сына Грузии Давида Гурамишвили. Сегодня вот было отмечено двести двадцать два года прошло после смерти выдающегося сына Грузии. И для нас большая честь, и нам очень приятно, что вы, миргородцы, так трепетно относитесь, так бережно храните память выдающегося сына.
И, кстати, очень символично, что как-то э, Давид Гурамішвілі здесь у вас в Миргороде, Леся Украинка у нас в Сурами. И вы знаете, даже Леся как сказала, что если я была, не была бы украинка, я была бы обязательно грузинка. Вот так было сказано. То есть вот эти два выдающихся человека нас связывают. И большое вам спасибо всем, что вот сегодня мы встретились, почтим память этого человека. И вот эта традиция, хорошая традиция, она будет сохранена благодаря вашим усилиям. Конечно, вот, вот эта теплота, вот это профессиональное отношение к этому музею, что так содержится прекрасно и управляется этот музей, и мэр города как относится к этому. Мы благодарны вам всем за это. Спасибо большое.
Щирими та емоційними були виступи представників грузинської діаспори, яких закинуло життя у Миргородський край. Педагог за освітою і активна громадська діячка Тетяна Дашелідзе – постійний гість музею. Більше того, вона учасниця багатьох заходів та справжній патріот українського слова. Свою збірку поезій вона подарувала пану послу. Уже сорок п'ять років пам'ять про грузинського класика зберігається у музеї Давида Гурамішвілі. Допомагають музейникам наповнювати експозицію і представники Полтавського регіонального об'єднання «Георгія» на чолі із Рамазом Заркуа.
Переживаем за Украину, хотим, чтобы Украина была процветающей, хорошей, богатой страной. Мы действительно вот патриоты Украины, это грузины номер один, чтобы вы знали.
Не сомневаемся.
Да. Потом, может, все остальные идут. <laughs> Но мы действительно, эта дружба Давида Гурамішвілі, он оставил такое тепло здесь, а мы как марафонцы тогда бежим и передаем друг другу. Потом после нас кто-то еще будет продолжать нашу дружбу.
На годині пам'яті звучали твори грузинського поета різними мовами. Проте, на думку директора Департаменту інформаційної діяльності та комунікацій з громадськістю Полтавської облдержадміністрації Олега Пустовгара, за нинішньої політичної ситуації варто було більше використовувати переклади українських письменників.
Я хочу подякувати пану послу, який свої перші слова своєї промови виголосив українською мовою, і продовжити його думку про спільність історичних доль України і Грузії в контексті російської агресії. Справді, він абсолютно правду сказав, що у дві тисячі восьмому році Росія незаконно анексувала Абхазію і Осетію, які, окрім Нікарагуа, ніхто не визнав як держави. І те ж саме повторилося з Україною не так давно, я маю на увазі анексію Криму. І от постать Давида Гурамішвілі якраз об'єднує, як постать діяча культури об'єднує наших два народи, про що вже не раз говорилося.
Миргородські митці традиційно підготували для учасників заходу театралізовані мініатюри за мотивами грузинських творів, декламували власні вірші про дружбу двох народів та ділилися творчими задумами щодо розширення українсько-грузинських контактів. Заслужений художник України та почесний громадянин Миргорода Віктор Брикулець, приміром, планує створити художнє полотно на відповідну тематику. Миргородські ж туристи пропонують зробити села, де знаходяться музеї Давида Гурамішвілі та Лесі Українки, побратимами. А альпіністи думають зробити спільне сходження з Грузинами на гору Казбек.
В експедиції буде брати участь Доннікова Анастасія Йосиповна. П'ять років назад ми з нею піднялися на вищу точку Європи, гору Ельбрус, п'ять тисяч шістсот сорок два метри. Там вона відзначила своє сімдесятиріччя. І вдалечині ми побачили... Вдалечині... Вдалечині ми побачили вершину ще одну, не менш красиву, ніж Ельбрус. Анастасія Йосипівна сказала, там я відмічу своє сімдесятип'ятиріччя через п'ять років. Ну, я, звичайно, усміхнувся, подумав, що це просто була, ну, шутка, але в цьому році Анастасії Йосипівні тридцятого серпня виповнюється сімдесят п'ять років, і вона його зустріне на горі Казбек.
На закінчення учасники години пам'яті Давида Гурамішвілі поклали квіти до підніжжя його пам'ятника, а потім відвідали місце поховання великого сина грузинського народу.